От викликаю ліфт. Не працює. І він не працює цілий день. Люди там почали в чаті писати, але мене то з цього видалили чата там їм, що не працює ліфт, звернулись в правління, да, що треба викликати майстра. Ну, управління зам чи хто там у нас, Артеменка є така. Відповіла, що телефонуй ти самі, там є телефон і все. Ось так. А раніше ЖЕК був, хоч і приватний. Коли звертаєшся, не людина ж заключила цей договір там. У нас не договору немає у у власників, а договори всі правління, голови. Тому на яких там умовах, як там йде оплата, тому вони мають телефонувати і викликати ліфт, ой, цих ремонтників, ліфтовиків, там, я не знаю. А так виходить ось. Проблему перекинули на людей і все. Ну так разве може спрацювати О С Б Б? От. Не працює. Ладно, мені на четвертий поверх. А є ще на шостий ти. Він і то так не працює. За відключене ходимо пішки. А коли є можливість поїхати, то ось так. І кажуть, ми працюємо, не вчить не спрацювати. Це голова каже. Те Артеменко там хамить часто. Ось ото так. Я вже не кажу про інше. А ось, ось що робити. Прийду знову пішки, ну мені на четвертий поверх. Ну а на шесте, на шостий, кому там, хай мовчать і далі. І кажуть, що правління О С Б Б гарне, що все нормально. А зарплату отримують, я кажу. А не реагують зовсім на те, що люди звертаються, що ось, ось могли б вже відремонтуватися, ліфт вже працював. Зранку цю проблему підняли, ніхто нічого. На мене там, коли відео викладуть, будуть нападати, казати, що ти там знімаєш.
Ото так. Знімати відео про наше О С Б Б, "Добрий сусід", ну, приходиться. Я ж кажу, що коли люди звертаються, то кажуть, вирішуйте самі. Це таке, що виходить, що правління тут не при ділах, і должен кожен. Правління О С Б Б розуміє так, що коли люди звертаються з проблемою О С Б Б, то ось по ліфту, то вони мають вирішувати самі. А коли кошти фінансують, що ми збираємо, там вони не питають нас, що ми самі там повинні, вони самі розподіляють. Ось по адвокату. Взяти адвоката, заплатили п'ять тисяч гривень, наверно, мабуть, вже ж договор є, заплатили за бланк, можна сказати, типовий договор зі змінами про О С Б Б. Добрий день. Тут голова не питала, що їй там допомога якась, куди телефонувати, вона взяла і сама все зробила. А це пустий бланк. Він не коштує, його можна сюди взяти, точніше, по електронній адресі. Він не коштує ні копійки. Ось буде, буде, значить, відео, ось я ж знімаю, я кажу, буду зараз писати О С Б Б, без всяких там церемоній, щоб крутило тут лампу, ганок освітлюється, я впав колись, чуть голову не розбив. Не освітлювалось, взимку було це. Щоб тут лампу крутили. Хватить вже то там. Взяв, запрацюють, хай працюють. Ось тут на поштоматі, де пошта, стемніє, тут теж лампа має працювати. Ось. Ну, по ліфту теж напишу. Заявку зроблю. Не буду я телефонувати нікуди там по телефону. У них є договори з цим от Отісом. Вон там аварійна служба. Хай там вони дзвонять, доказують їм, що тут. Викликають. Отак. Я ж кажу, може бути якесь самоврядування, але не таке, як у нас. Принцип не буду. Коли щось трапилось, то визивайте самі. А коли звітувати треба і договори якісь заключати, і з людьми опитування зробити по кожній квартирі в електронному виді. Тут, як, як, як Кожна квартира, власник має проголосувати по електронній. Тут у них не хочуть. Ось. Не хочуть працювати як потрібно. Хай йдуть всіх посад, і правління, і голова, і бухгалтер. Вся ця бригада, секта, можна сказати, їх. Тому що не виконують ні, ні статут, ні закон України про О С Б Б. І терпіння колись, не знаю, у всіх у мене вже його, я терпіти таке не буду. Буду звертатись, не буду діяти, буду звертатись далі. Не працює. Не працює.